Мої найщиріші вам вітання із сонячної Одеси. Мене звуть Олена і я радо запрошую вас до себе на канал Elena BugaNova handmade. Незважаючи на те, що на дворі ще листопад місяць, ще середина листопада, ми вже маємо готуватися до різдвяно-новорічних свят, бо вже саме зараз потрібно готувати нам подарунки і будувати плани, і думати, як саме ми прикрасимо свою оселю. Я розумію, що настрій у багатьох з нас не дуже святковий, але якщо ми самі собі не створимо цей настрій, повірте, нам його ніхто не створить. Навіть те, що вже зараз по всіх магазинах повиставляли новорічні прикраси, лунає у магазинах різдвяні сінгли, все одно це не зробить нам <laughs> настрою, хоча трішечки додасть. Тому сьогодні я пропоную разом зі мною погортати ось цей гарненький журнальчик, який мені подарувала моя глядачка, підписниця, моя гарна подружка, моя землячка Іриночка Бафі з Німеччини. Незважаючи на те, що журнальчик німецькою мовою, ті, хто вміє в'язати, ті схеми розуміють, а ті, хто трішечки потребує пояснення, то можна то все перевести через інтернет. Тому я вам пропоную зараз погортати разом зі мною. Я буду гортати вам його не швидко, щоб ви встигли поставити відео на паузу, зробити скрін екрану. І якщо у вас будуть питання стосовно схем або якихось більш детальної інформації по якомусь із видів прикрас, ви мені пишете в приватні повідомлення телеграм-каналу. Я завжди залишаю внизу під цим описом посилання на чат групи «В'яжемо українською». Мене знайти там дуже легко. Просто заходите в список учасників, знаходите Олену Буганову як адміністратора, тицяєте на мене і пишете мені приватне повідомлення. Або якщо ви є підписником у мене в Інстаграмі або на Фейсбуці, або навіть якщо не є підписниками, то стукайте мені в месенджер або в директ, і я або в Фейсбуці, або на Інстаграмі також вам спробую допомогти. Отже, цей журнальчик, він суто, скажімо так, декоративний. Бачите, тут дуже багато прикрас на ялиночку, під ялиночку і для того, щоб прикрасити свою оселю. Я так зрозуміла, що тут є і вироби в'язані гачком, і макраме, тому давайте приступимо. Це Додаток до журналу Анна, я так зрозуміла, і це спешіал випуск Hakeln, <laughs> якщо так неправильно сказала, то вибачайтесь. Für Weihnachten. Ну, не знаю, можливо, неправильно вимовила, хоча трошечки вивчала німецьку. Так, неймовірно класнючий гномяра. Майже такий самий, як в'яже пані Лариса з каналу Різнокольорова Мозаїка. До речі, дуже гарна ідея з ось цією дерев'яною бусиною. Дякую, Ларисочко. Я собі на 7-му кілометрі купила цілу упаковку таких бусинок, і тепер в мене є можливість декорувати носи. Так, модель перша – це у нас гномик, в'язаний гачком. І я так зрозуміла, що можна зробити йому бороду із ниточок. Бачите, доєднавши до кожного стовпчика, доєднуєте пасмочку і виходить борода в нього. Гарнюська. Так, дивіться, яка чудова фіраночка з зображенням або гномиків, або Санта-Клаусів, я не знаю. Дивіться, ще дуже класна ідея, як брелочка. Ось така, також з бусинкою. Тут вже комбінована техніка, тут ідуть вив'язування капелюшка гачечком, а борода йде, ну, тут є вузлики макраме, тобто комбінація макраме з гачком. Зараз трохи зроблю світліше, якщо вдасться, бо щось затемно. Так, бачите, як можна прикрасити свою ялиночку ось цими бороданями такими. І така ж сама схемочка. А ні, це сніговички, як мені здається. Дивіться, да? Схоже на сніговичка. Мені спочатку здалося, що це гномик. Ні, це, напевно, сніговичок. Таку можна зробити картиночку, прикрасити. Це фіраночка на віконце. Я мрію зв'язати на кухню таку фіраночку і постійно її під сезонне змінювати, щоб, наприклад, там листочки були, або ось як тут сніговички, або квіти. Це була б гарна ідея, правда? Так, тут вже в нас ідуть прикраси для новорічного стола. Тут нам пропонують зробити ось такі серветки для столу, для порціонних блюд. Дивіться, дов'язавши до тканинки, дов'язавши ось таку філейну сіточку у вигляді сніжиночок. Тут нам пропонують також зробити серветочку, але обв'язавши її вже навколо сніжинками і ялинками. Дивіться, тут навіть Показано, що серветка буде 55 на 55, а тут серветка має бути 30 на 40. Ще таку доріжку нам пропонують зв'язати на різдвяно-новорічний стіл. І ця доріжка йде 18 на 128 см. У кого який стіл, той таку доріжку довжиною в'яже. Пропонують нам ниточку ДМС, але я думаю, що Violet, Лілу дуже добре сюди піде. Або навіть бавовняний Ярослав. Також дивіться, який неймовірний шум вітру, чи як то називають, да, коли вішають на стіну така дуже гарна композиція. Санта-Клаус на оленях летить, роздаючи подаруночки. Бачите, яка чудова. Це у нас коло 40 сантиметрів. Напевно, так, 40. Хоча для такту багато. Ну, не знаю, <laughs> не буду нічого вам казати. Дивіться, яка краса. І також це все у філейній техніці. Можна навіть взяти, була раніше ромашка, така нитка. Так, дивіться, яка ще одна фіраночка. Неймовірно класнюча така. Сюди ще можна було б додати оті такі блискавки. Ну, зараз продаються гірляндочки такі, можна де-не-де повішати. Також дивіться, ніч перед Різдвом. Пам'ятаєте, коли Солоха вкрала місяць і зорі? Ось така краса. Також можна зробити таку фіранку. Тут вона розмірами 96 на 34 пропонується, але можна зробити і меншу, і більшу. О, ну це доволі така кропітка робота. Це скатертина на різдвяний стіл або новорічний. І наступний рік у нас рік коня, тому дивіться, яка класна ідея зробити до наступного року ще й таку скатертину. <laughs> Але я не знаю, це вже потрібно було починати ще минулого року в'язати таку скатертину. Ось такі показують, яке тут оздоблення йде куточків. Супер. І картинку можна ось цього коника взяти, зробити також картинку до року коня. У мене старший онук народився у рік коня, і мама була <laughs> також в рік коня народилася. Також, дивіться, можна зробити гарненьку наволочку на подушечку, таку декоративну. І змінювати його і також кожного року, вив'язуючи, там, наприклад, наступний рік, я вже не знаю, який там буде після коня, то можна ще таку наволочку зробити до наступного року. Ось така фіраночка також з кониками, бачите? Клас.
І, до речі, я зараз тільки подивилася, бачите, це наші українські зірки Алатир, які символізують життя. Я вив'язувала таку зірку на припинді, і дивіться, вони усюди. І тут є зірка така. Да, бачите, Алатир. Тому це дуже така, знаєте, ну, енергетична. Оце все дуже енергетичне. Так, ну тут в нас вже іде, я так зрозуміла, адвент-календар. Бо 25, здається, чи скільки тут у нас? 24. 24 таких сумочки, гаманця такого, куди можна покласти завдання або солодощі для адвент-календарика. Дивіться, яка чудова ідея. Можна зробити таке, як прикрасу на ялинку, якщо робити його не подвійне. А якщо робити подвійне, то це можна зробити і такими сумочками. Дивіться, які неймовірні. Бачите, сюди можна ось покласти іграшку невеличку, або кульки якісь, я не знаю, розмірами. Кожна кишенька розміром 7 на 9 сантиметрів. Бачите? Совенятко ось таке можна зробити оздоблення. І ось таку совенятко, як сумочка, і зірочки, бачите? Зірочка також алатир 8. Раз, два, три, чотири, п'ять, а ні, 6. 6. А алатир у нас восьмикутна. Так, ну і ще одна пропозиція адвент-календарика у вигляді будиночків ось таких. Також туди можна покласти. Ну і потім використовувати ці кишеньки якісь для чогось. Бачите, тут цукерочки можна покласти. Супер. І якщо в'язати по одному, то можна і прикрасити ялиночку таку. Бачите, ззаду вона йде закрита, ця сумочка. Ну, звичайно, таке собі <laughs> з'єднання можна зробити було і краще. І кожна такий будиночок це 6 на 8 сантиметрів. А можна зробити його просто, як, бачите, як прикраса на ялиночку. Так, отже, <laughs> я, напевно, сильно швидко гортала. Ви бачите ось схеми. Я буду їх ось так залишати. Якщо що, скануйте, робіть скрін. Так, ще ось так. Якщо кому потрібно ближче, пишіть, буду наближувати.
Так. Я думаю, що, в принципі, <laughs> мене не забанять за те, що я показую схеми. Хоча можуть. Ну, якщо будуть до мене претензії якісь, то я потім ось цей фрагмент видалю. Це вже йдуть наступні, вже показую вам моделі, які будуть потім <laughs> трохи далі. Так, ось так. Я сподіваюся, вам все видно. Не знаю, чи чітко буде, бо вже сонечко зайшло. Там далі будуть сніжиночки гарненькі і, напевно, до Дня Святого Валентина будуть прикраси. Зараз ми з вами це все подивимося ближче. Тут показують, як в'язати філейне в'язання покроково. Тому, хто ще не вміє в'язати філейно, то ось вам, будь ласка, інструкція. Дивіться, навіть для нотаток є. <laughs> Можна щось прописати сюди. Так, далі, дивіться, який неймовірно класний віночок з такими ялиночками імпровізованими на лозі. Чудово. 8 на 11, оцей такий трикутничок у вигляді ялинки. Так, і в нас тут ідуть янголятка різдвяні. Це у нас у вигляді картинки, це у нас у вигляді невеличкої фіраночки. Бачите, також картинку можна зробити. До речі, фіраночка 32 на 34 см. Якщо у когось вузеньке віконечко, то можна і таку зробити. І тут у нас вже пішли янголятка, вив'язані гачечком. І сюди також можна додавати ось ті дерев'яні бусинки. І на них ще можна там малювати оченята. Дивіться, зараз трохи ближче я вам до вас піднесу ось такі янголята. І придивіться, в яких вони кольорах. <laughs> Мене просто це тішить, надихає. Такі, бачите, сніжиночки різні, різних видів. Невеличкі, але вони є. Ось такий можна зробити підвісочку таку, із софті додати сюди, і буде підвісочка десь можна замість Памели зробити таку підвісочку. Дивіться. А це ось, до речі, можна взяти, знаєте, є <clears throat> для виготовлення браслетів, усіляких біжутерії. Ось такі є наконечнички для бусинок. Ось це можна зробити у вигляді корони такої, бачите? І це таку можна бусинку маленьку причепити. Супер. Гарні дуже ідеї. Класнючі. Так, тут також оздоблення в нас іде ялиночки у вигляді маленьких капелюшків Санти. Як зробити оздоблення для свічечки, дивіться, навіть є, можна оздобити свічечку, прикрасити ялиночку таку. Ну, я б це б, звичайно, <laughs> такого не робила б, таку свічку на ялинку, але, ну, як для фотосесій, то можливо. Сніжиночки такі в нас ідуть. Ще дивіться, які гарнюні в рожевих кольорах оздоблення ялинки. Клас. Я завжди зараз на маківочку саджу янголятко. І туди воно у мене гачком в'язане, хто не бачив, я, можливо, ось тут поставлю світлинку свого янголятка, то я туди, коли просуваю ось ці гірлянди різнокольорові, я намагаюся вставити в тільце янголятка червоний вогник на область серця і зелененький вогник на місце, де животик знаходиться. Ну, самі розумієте, зелений колір – це життя. І тут також можна було б ось ці ось такі трикутнички зробити і для адвент-календарика, до речі. Бачите, і туди покласти іграшку або смаколик якийсь для діток. Дуже чудова ідея. От, бачите, ось, до речі, ось вони ці такими прищепочками, як швейні такі, для того, щоб шити. Вони продаються, ось такі гарнюські, бачите, такі сумочки зробити. І листівочку можна, до речі, таким прикрасити. Якщо у вас є дітки, то можна таке їм показати. Це взагалі не складна робота, це дуже легко в'яжеться. Ось таке оздоблення ялиночки з дзвіночками. Бачите, дзвіночок зверху, дзвіночки і сніжиночки тут в різних кольорах, і в золотавих, і біло-золоті. Гарнюня. Різні дзвіночки, маленькі, великі. І таку сніжиночку можна для оздоблення подаруночка зробити. Так, а це щось нам тут прописали, що не знаю, для чого це. <laughs> Чи є воно, напевно, немає. Можливо, це по QR-коду.
Ну, якщо у вас він висвітиться, то тоді скажете мені, чи є там схема. Пропонують нам тут кошик такий і пледик невеличкий, щоб укриватися, і подушечку. Ну, але це, напевно, є такі голки, такі коврова вишивка називається, килимова вишивка. І, напевно, це для неї така є схема. Так, ну і тут в нас, дивіться, ціла купа різноманітних малесеньких таких вив'язаних гачечком прикрас. Тут вам і сніжиночки, і сніговички, і янголятка, і подаруночки, дивіться, і свічечки, і ялиночки. Супер! Мені оце янголятко дуже подобається, я б його таке зв'язала б. І ось так вони виглядають. Подивіться уважніше, якщо вони вам сподобалися, то я зараз іще раз покажу вам їх тут десь, можливо, схему зараз швиденько віднайду. Так, від 43 до 51. Так, ось. І ще раз ось показую. І ось іще раз показую сніжинки. Тому користайтеся. <laughs> Так, ну і далі підходимо. Так, це в нас така, напевно, доріжечка, як на барну стієчку, бо вона невеличка, це не скатертина, це три, хоча, можливо, на маленький стіл. 64 на 64, ось так можна оздобити шматочок тканинки. Напевно, шматочок має бути 50 на 50, мені так здається, хоча, можливо, і менше. Так, потім нам пропонують зв'язати ось такі корзиночки для цукерок, для солодощів, для печива. Ось такі ще сердечка. І, до речі, дуже гарна ідея як для Нового року, так і для свята всіх закоханих. І також можна зробити таку гірляндочку на вікні до свята всіх закоханих. Серветка, дивіться, яка гарнюча. Супер. І ця серветка 60 см, я так зрозуміла, діаметром. Величенька. Це на такий на великий стіл можна, це не, ну, як не на письмовий, хоча можна і на письмовий круглий стіл.
Все, ось такі оздоблення нам пропонують оздобити нашу ялиночку вашими ручками. Дякую вам за перегляд. Сподіваюсь, ви трохи набралися святкового настрою, набралися святкових ідей і з новими силами ви приступаєте до виготовлення подарунків або до виготовлення декору для вашої оселі. Дякую за перегляд ще раз. Бажаю вам всім свят світлих, казкових, затишних, мирних, з гарними новинами, з чудовими подарунками, з купою приємних подій для вас, щоб кожного ранку ви прокидалися лише від гарних новин, щоб не було ні повітряних тривог, ні нічого поганого, і щоб всі ваші рідні і близькі були з вами на зв'язку. До наступної зустрічі, до побачення. З вами була ваша Олена.